Розпечений асфальт, палюче сонце та температура повітря вище тридцяти градусів. Так розпочалось літо на Закарпатті. Вберегтись від нього майже неможливо. Закарпатці проводять такі дні по-різному. Хтось біля річки, хтось без потреби намагається вдень не виходити. Інші, щоб почуватися у нормі, вживають більше рідини.
Головне є пити води побільше джерельної. І тоді, бо одна людина має випити е, у сутки три літри води, ну, мого веса.
Спеку треба пити много водички холодної, от, і піддержувати, не, не три кілограми сала не держати на животі.
Жидкості треба пити, але стараюся днем, коли я на, на роботі, якби її не вживати. Водичку чи соки, щоб не вживати. Ну, вечором, ясно, ховаємося, але робота є роботою, треба рухатися.
Лікарі для хорошого самопочуття у спеку радять у першу чергу не виходити без зайвої потреби на вулицю. Якщо ж людині все ж таки потрібно вийти, краще мати світлий одяг з натуральної тканини, зручне взуття на низькому підборі, а також головний убір. Також лікарі застерігають у спекотні дні не вживати алкоголь.
Головне здоровій людині треба не наражатися навмисне, тобто не перегріватися, не зловживати алкоголем в такий період, наприклад. Да? Здорові молоді люди думають, що пиво – це дуже добре. А як оказується, воно навантажує нам серцево-судинну систему, викликає підйом тиску і дуже багато наслідків негативних.
Під час спекотних днів особливому ризику піддаються люди із захворюваннями серцево-судинної системи. Цим людям заборонено вживати велику кількість рідини, зазначають лікарі. Тут можуть допомогти тільки ліки.
Ну, якщо є хвороби, якщо є гіпертонічна хвороба, значить там іде обмеження рідини. І, значить, треба знати, можливо, треба збільшувати кількість ліків, які треба приймати для профілактування гіпертонічних кризів. Тобто людина має підійти до свого сімейного лікаря і з'ясувати, кожна людина.
У наш час багато людей рятуються у спеку за допомогою кондиціонерів. Однак ними потрібно користуватися обережно. В першу чергу потрібно пам'ятати, що різниця температури в приміщенні і ззовні має не перевищувати десяти градусів, інакше організм негативно реагуватиме на великий її перепад. Також лікарі попереджають про негативні наслідки для органів дихання, якщо кондиціонер не чистити.